Всіх вітаю. Ось вже підійшов останній день осіннього місяця вересня, да? 30 вересня сьогодні. Ну, яка у нас робота на винограднику? Робота у мене зараз. Так, там маленький виноградник я вже ж піддобрив, якби замульчував, усе нормально. А на другому винограднику зараз ось прийшов сюди та й. Та коротше, ось дивіться, ріжу виноград на збереження. Коротше. Це я вже ось нарізав, це в мене тімко. Зрізав тімко, там ще з тої сторони трошки осталося, там воно висять удалині, воно видно. Ну, а так уже все нарізав ящичок. Ящичок тімко нарізав. Ще нарізав ось такі шарики, бачите, здорові. Це Red Globe. Та я не буду там важитися, щоб не затягувати це відео, так коротенько зніму. Ось далі продовжую Red Globe різати. Другий, ну вже й там у мене на збереженні лежить, я вам зараз покажу, де поки временно в мене він лежить. Зараз буду зріжу ось, позрізаю. Ще остався в мене на 30. Ось така грона здорова. Зараз трошки примостю камеру таку та дріжу і цю. Оба. Ось, бачите, яка красавиця. О, оце буде. Дивіться, яка здоровена. <laughs> От зараз я вам ще покажу на фоні мене. Щоб ви розуміли, що це таке. Важить не буду, бо це треба за вісами йти за це. Ну, показую ось, що виросло. Да? Це у мене щелкунчик. Чи Джек Салют. Ну, коротше, брав як Джек Салют. Оказалося щелкунчик. Ну, по нашій. Ось доріжу, ще тут у мене є. Оп. Так що буду дорізати, я весь вже зріжу з куща. Бачите, на одному кущу, а той так виглядає. Ось ще й ягодка якась тут у мене є. А, ні, то нормально. Коротше, ще тут осталося на п'яток грон. Ні, ну всього тут 5 я оставляв, бо раніше ті зрізав. От, то це, оце отак. Ящички стоять. Зараз ще всі вісюльки позрізаю. А, хотів би ще вам показати сьогоднішній як не як 30. Ось вісюлька осталася, дощіпую. Це у мене Людочка. Осталася, я ж два маленькі такі дощечка то були. Ну, не знаю, нічого тут не тріщало, нічого поки на смак дуже приємна.
З мускатом. Давно вже визрівша вона. Ну ось, бачите. Тобто нічого вона не загубила. Ну, вона і не должна була загубити ніякого тургарта, бо вона така середня, скажімо так. Це не рання форма, середня. От. Це форма Железненка Анатолія Петровича, селекціонера-любителя, мого товариша. То нічого, хороша форма буде в мене жити. Це я давно її вже з'їли, чи спожила, це оставляв, щоб, думаю, ну, доки довисить, щоб понімати. Дуже хороша форма. Має право на життя, буде вона в мене жити, все нормально. Так, ну зараз ще каску обріжу. Ось каска в мене так ось виглядає на сьогодні. Бачите? Ну, тобто каска трохи зрізали відвідувачі, а так ще є. Ще чуть-чуть воно є на споживання у мене пооставалося. Ну так уже вісюльки, ландиш, ну хорошо зберігається. Ще трошки. Це я вам показую, що пооставалося. Дивіться, ще воно є урожай у мене. Є лівії, воно отак виглядає, все нормально з нею. От. Є ще пооставався ще в мене ось Тімсон. От. Хрумкий. Ну, короче, ще ящичок, наверное, наріжу. Що ще є? Є ще оставалося, не знаю, можна на збереження попробувати положити ось. Дивіться, це пасинковий урожай Альянса, хрумкий, стиглий, бо вже осено подовбали зверху, бачите? Коротше, трошки є гронів ще. Ну, а так уже я позачищав. А ще мене радує, я оставляв. Ось, дивіться, вісюлька висить. Це красава калугінська. Нічого не загубила, нічого. І це не пасинковий урожай, це якби, ну, був гроно невелике, я його оставив, вже, воно, бачите, тут почти дощипали. Нічого не загубила, ні тургарта, нічого. Така як була хрумка, така й осталася. Це той виноград, який добре зберігається. І оцей же ж удачний. Правда, тут осінь його почали довбати, бо мені трошки не до нього. Як був камінюка, ще більша камінюка стала. От, а ягоди цей, покрупнішали. Тобто набирають ягоди розмір.
На сьогодні він повністю вже давно він стиглий. Я ж кажу, його так, я його не трогаю. Думаю, та хай висить, в мене їсти є, що, ну, провіряю, якби, щоб понімати. Дуже для мене це перспективна форма. Вона в мене буде. Це той, що був торнадо, не торнадо. А так уже вроді, ну, ще ось, дивіться, пасинковий урожай у мене є. Оцього ж Джек Салюта. Ну, щелкунчика, да, дивіться, вже достиг. Це на РР 3309. Бачите, це все одно зверху. Я в прошлий раз я вам показував, той здорова грона. І тут у мене ще одна ось є в землю вперта, дивіться, яка здоров'яна. Я її буду теж. Та сьогодні обріжу, вже зріжу, занесу. І з тої сторони ще є. Короче. А, і ще остався. Ось дивіться, ще урожай трохи є у мене. Висить оце і до цього времени висить. Якби хорошо себе чувствує. Ягода мілкувата, звісно, розсвіт безсім'яний. Но його тільки з водою. По-другому ні. Запивати треба. Оце якось отак. Тобто сьогодні в мене по плану. Завершаю. Собираю урожай останній. І на збереження, бо щось воно кондубаситься, може навіть і може й дощик пройти, і що вгодно. Коротше, провірю всі свої вісюльки, де є, де з Арарата познімаю. Бо є у мене ще Арарата трошки. І ось ще є, забув показати, ось вам показую. Ось це у мене скарлота, це ще скарлоту зріжу, теж положу на плодоношення. Так що якось оце отак. Оці всі попідчищаю. Теж положу. Буду бачити, скільки воно лежить. Так що на цьому все. Усім дякую за перегляд. Усім дякую, хто підписався на сім'ю Остапенка. От. Відкликнулося на моє прохання. Всім я вам дуже дякую. Ну, продовжуємо далі знімати. Так що на сьогодні поки все. На все добре, до нових зустрічей.